У Тернополі більше десятка платних автостоянок. Година паркування на ній вартує 4 гривні. Платити треба через нещодавно встановлені паркомати або термінали, що є у паркувальників.
Несплата водієм транспортного засобу вартості послуг за користування майданчиком для платного паркування, обладнаними паркувальними автоматами або автоматичними в'їзними та в'їзними терміналами, тягне за собою накладання штрафу від 8 до 20 неоподаткових мінімумів доходів громадян.
Організатори платних автостоянок запевняють, паркомати встановили для зручності водіїв. Завдяки цій техніці тернополяни можуть не тільки оплатити за паркування, а й здійснити інші послуги, наприклад, поповнити рахунок мобільного телефону або інтернету. Проте, скаржаться паркувальники, деякі водії не те що не користуються цією послугою, а й взагалі відмовляються платити.
Є знаки, інформаційні таблички, що це платна парковка, є розмітка, є паркомати, багато водіїв собі вирішують просто не платити. От, і буває багато конфліктів на рахунок цього.
Як їх вирішуєте?
Ну, зараз ми звернулися, тобто ми залучаємо, звернення було до патрульної поліції, зараз муніципальна поліція було от, проведено ними деякі пару роз'яснень було водіям надано, одного штрафували за відмову від парковки, тобто зараз залучилась муніципальна поліція по дорученню ну, сесійного рішення.